Друзі, я хочу нас з вами привітати. Ми з вами робили збір на безпілотний розвідувальний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І ось наш з вами результат. Ви зараз бачите літак, який називається Skyhopper. В нашому з вами комплексі три таких літаки і наземна базова станція, плюс відповідний софт, який також розроблений для виконання бойових місій. І вже зовсім незабаром цей безпілотний розвідувальний комплекс буде відправлено для бойового використання українськими розвідниками. І окрім розвитку української оборонної промисловості, ми з вами сприяємо збереженню життя українських розвідників, яким не потрібно ходити за лінією бойового зіткнення. Вони згори, з достатньо пристойної висоти, будуть бачити всі переміщення ворога і місця концентрації його військ і техніки. Дякую.